Щоб здоровим було тіло, встав і враз берись за діло. Ти зарядкою займайся і водою умивайся.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Робимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто Ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Нумо полетіли. Нумо сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Бажаю всім здоров'я і гарного дня!